Attendre, le match va commencer. Vous êtes prêts?
Oui, on est prêt.
<laughs> Quels idiots.
Mamie, je peux jouer?
Tu veux jouer?
Oui.
Держава Грифіндор, ва-ва-ва-ва. Ті, хто не харяться, тим видно. Ми бани Слизерин, вся надія в людях знищена, шляпа явно куплена, Мелфой на геліках, ва-ва-ва. Мелфой на геліках, ва-ва-ва. Ми на заробітках, ва-ва-ва. Думками у чотирьох стінках. Ми хочемо жити гордо, ва-ва-ва. Жирне їбало в новинах каже, що все буде хорошо. Куплі дешеві корупція, ми просто продукція, ва-ва-ва. Ахуєнно, це просто прелюдія. Обідно, що нас ніхто не слухає. Брат, шляпа не буде вибирати, вона вже куплена. За бабки така зворушена, ва-ва-ва, ва-ва-ва. Як і всі закони, як і вся країна притрушена на. Щоб всі нахуй, хто причепний, горіли, тремтіли, німіли, як ми. Нема кому давати сумний вайб, сорі. Можу лише накинути собі. Завжди разом ми усі свої. Не був там, але це не ігри у дворі. Ва-ва-ва, тут пахне, як і рік лохами, ахуєнними казками. Коли бабок до хуя, не кажи, що казка, будь ласка. Всіх поділили по кастах, не рішають палочки, а чорна каса, чорна, чорна, чорна каса. Держава Грифіндор, ва-ва-ва, ва-ва-ва. Тут не харяться, тим видно, ва-ва-ва. Ми єбаний Слизерин, вся надія в людях знищена, шляпа явно куплена, Мелфой на геліках, ва-ва-ва. Ва-ва-ва. Мама Фової на геліках, ва-ва-ва. Ва-ва-ва. Ми на заробітках, ва-ва-ва. Думками у чотирьох стінках. Да. Та роз'їбати всіх за одну чергу, поставити у ряд. Я мушу жерти гречу, коли сука як зребе під себе дохуя. Сідаю у свій літак і забери свого синочка. Я буду втикати на маяк і чекати щасливого дзвіночка. Як хочеш, щоб тебе почули, стань на табуретку. Закони не розчулили, подаруйте хтось мені титанову хребетку. Магія не в закляттях, брата в кеші. Якесь би, блядь, закляття, хто бреше. Єбать зірвало би всіх уйобків. Тут немає годних фей з палкою. Нас вважають ватою. Коли нас всіх не буде, це навіть не буде крапкою. Сука. Живемо, поки не буде біда.
Коли критично, нам дають ще шанс, шанс зробити ще гірше. Нам ути кредит в лісі щось інше. Та це нахуй правда, це нахуй будні дні. Хіба так мають жити люди? Пастор взяв крузак, його, блядь, ніхто не засудить. Верніть мене назад, будь ласка, де строїв в лісі халабуди.
Держава Грифіндор, ва-ва-ва.
Ва-ва-ва.
Ва-ва-ва, не харяться, тим видно.
Ва-ва-ва.
Ми єбаний слизерин, вся надія в людях знищена, шляпа явно куплена.
Малфої на геліках, ва-ва-ва. Ва-ва-ва. Ми на фової на геліках, ва-ва-ва. Ва-ва-ва. Ми на заробітках, ва-ва-ва. Думками у чотирьох стінках.